Більш детальна інструкція. Сподіваюсь, що мене чутно. Ось ви заходите. Ну, в мене це Users, там, де у вас знаходиться оцей перелік папок. Бібліотека. Шукаєте в бібліотеці папку Containers. Ось вона, Containers. Вона поруч з Container Manager. Заходите в Containers, і далі треба буде пролістати. Ну, в мене тут дофіга всього, але ж ви лістаєте до папки. Ось вона. У мене просто купа-купа всього на компі, він трошечки у мене загажено. Davinci Resolve. Ось вона папка. У Davinci Resolve папка Data. В папці Data Library. Після папки Library заходимо в Application Support. В Application Support є у нас LUT. Папка LUT. І розпаковану папку CGDAO Rec 709. Прямо так сюди, в цю папку і копіпастите, просто копіпасті. І у вас будуть ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім латів. Якщо потрібна буде інструкція, як ними користуватися, вони мають деяку специфіку. Тому напишете, я вам також зроблю гайд невеличкий. Все.